Усім доброго дня, з вами дядько Сашко. <clears throat> Ну і, напевно, самий довгожданий випуск «Чудо щепоріз випробування». Ну, це ще не все. Так, його привіз, нема, сніг кругом, все завалено. Нема куди так, щоб доїхати, щоб його скотить і перекотить. Так, приїхав додому, у мене тут трохи фруктових є, ось гілячок на кучку зносив. Розпиляв те, що на дрова. Ну, це ще не все. Підсоєдинив, заливаю бензин, блять, побігло на акумулятор бенз. Десь бак чи від вібрації лопнув, чи що. Ну, коротше, трубочку провірив. Не з трубочки, починаю лить, десь із бака зализує і тече прямо на акумулятор. Іскра, пожар, все. Тому тут є, напевно, що бензонасос. Я вкинув у каністру, поставив, ну, завівся, він тягне. Коротше, зараз я покажу, як він заводиться, може, він вже заведеться. Ну, як і всі обізяни, бля. Сюди, де черепаха, додає оберти, туди, де зайчик, типа зменшуються оберти. Ну, як усе через жопу. Заводиться доволі таки просто. Це, напевно, що мотогодини показує. Ану, ану підсос. А де? Ще й ремінь спав. Это капець. Фіаско. Так, ну зараз будемо пробувати щепорезати у ящик. Я вже гусачка нагнув, виставив приблизно так, щоб дуло туди. Зараз налаштую і будемо пробувати. Да, одною рукою зняти неможливо. Ну, коротше, рубає він, звісно, дуже швидко. Але ж косяк уже, коротше, щепку сипе сюди. От той козирок висипає сюди через верх. Ой, бля.
Як воно ці всі дрібнички задовбують, блядь. Ну що, вони не знають, що воно сипе сюди? Нащо робити козирок поворотний, якщо воно висипає сюди? Блядь. Я в шоці, якийсь треба фартушок туди робити. Ну, рубає. Рубає досить таки непогано. Ножі, звісно, пілоновські бриють, прямо аж дзвенить. Тільки вук і все, вук і все. Якщо уфатило, то вже затягує. Отак. Зараз я ще двома руками по щепорезі, потім покажу саму форму щепи. Ну, працює. Так. Зараз ще разок включимося. Так, в принципі, з гіляками справився. Доволі таки, як затягує, прям є затяжка, ножики бриють, питань нема взагалі. Просто ідеальна щепка. Так. Ну, оці дрібнички, звісно, я б їм відмінусував би. Оце не повертається. Оце не повертається, треба якийсь допоміжний рычаг. Я так розумію, він його й зробив, бо оце невдобно отак піднімати. Треба, щоб було під 90 градусів ручки. Не на 180, під 90. Він воно щось прилаштував хазяїн. Ну, то треба зробити гарне. Тепер, що ми будемо пробувати? Є клинок. Так, є клинок. Оце ось 80 мм. Це 80 мм. І вкинемо одну на 100 мм дрючинку. Вони такі по метру. Ну і зараз одною рукою я буду вкидати, те таке затягує. Зараз покажу, як з цим справитися. Я думаю, що на 100 мм він здохне.
Все, випробування пройшли. Я думаю, якщо 100 мм йтиме постійно, він не справиться. Тобто він, ну, почав під кінець вже чутно було задихатися. Я думаю, що він не потягне 100 мм прямо підряд, якщо йтиме. А якщо тимчасово, то да. Ну тут щепки, як бачимо, більше, ніж там. Це дуже не хорошо. Ну, а так, в принципі, свою роботу я зробив, бачите, бриє все, щепа рівномірна. Огонь. Все, пишемо коментарі. Всім пока.